Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався Сергій Пех, експерт з перебування українців у Польщі. І з паном Сергієм поговоримо про страйки, які розпочалися по всій Польщі сьогодні. Отож, вітання, пане Сергію, чи чуєте нас?
Доброго дня. Так, чутно добре.
Так, пане Сергію, тож хочемо більше дізнатися про ці страйки, які охопили всю Польщу. Знаємо, що місцеві фермери вийшли на протести і вимагають заборони, я так розумію, українського імпорту, а які безпосередні вимоги польських рольників. І знаємо, що не так давно лише завершилася блокада, в якій участь теж брали, окрім польських фермерів, і перевізники, і, зокрема, теж були вимоги щодо українського імпорту. А що хочуть зараз і чого вимагають, і чи є якісь, зокрема, вимоги до українського уряду, до української держави?
Ну, дивіться, насамперед хочу сказати, що сьогоднішня блокада, про яку ви, напевно, також чули, вона була завчасно запланована. Тобто це офіційна блокада, і інформація на сьогоднішній день нам подає така, є ситуація, що 250 було блокад. Тобто це блокади були і доріг, і навіть пішохідних переходів. От люди просто ходили на пішохідних переходах. Ну і ніби по тій інформації, яка повідомлялася офіційно, то близько 100 тракторів, 100 машин виїхало на вулиці, і це не по всіх областях, а тільки в деяких прикордонних із Німеччиною. Чому це все відбувається? Тому що Європейський Союз, Єврокомісія запровадила такий зелений лад, таку програму, яка не дуже сильно подобається не тільки полякам, а якщо ми візьмемо до уваги і інші країни Європейського Союзу, в тому числі і Німеччина, то там так само виробники і фермери виходили на вулиці і масово просто блокували дороги. Все це вони робили також узгоджено, ну і в деяких годинах, а не цілодобово, тому що людям потрібно ж якось же існувати, звичайним людям, а не тільки отаким організаціям, які мають свої спільноти фермерські. І, власне, вони хочуть одного, щоб, по-перше, Єврокомісія змінила оцей зелений лад, який вони провадили, який вимагає більше сертифікатів, більше таких от скрупульозних процедур пройти, щоб продати свій товар за кордон. А якщо ми говоримо про другу про друге прохання, це від фермерів польських, то тут ми можемо сказати тільки про одне, що фермери вимагають, щоб не було імпорту зерна, так як це було, бо на сьогоднішній день ще існує поки що заборона цього імпорту. Ну і, звісно ж, те, що інші продукти харчування, тобто яблука і так далі, малина, всі продукти харчування, які продаються з України за кордон, а зокрема в Польщі, які перепродаються, вони перепродаються по низьким цінам. І, власне, вони не хочуть, щоб це так відбувалося, щоб Єврокомісія забрала деякі ПДВ з деяких продуктів, які експортуються з України. І, власне, їм це не подобається, що в Польщі воно продається значно дешевше. Проте я можу додати свій коментар, що, наприклад, це не Україна винна в тому, якщо ми говоримо про Україну, які ціни встановлюються в кожній країні або ж на світовому ринку. Тобто, якщо існує ринкова ціна зерна, то вона скрізь однакова для кожної країни. То чому Україна має страждати через це? І, власне, дуже багато сільської такої продукції через ось такі подібні блокування, вона просто втратила взагалі існування. І багато фермерів українських, які не працюють в корпораціях, вони потрапили також під цю роздачу, під цю блокаду і втратили на доставі. Тому що якщо ми візьмемо навіть транспорт до уваги, то ціни виросли там, якщо була доставка там в 1000 євро, плюс-мінус, то вона виросла до 5000 євро. Це такий приклад від транспортної компанії, від власника транспортної компанії, який до нас звертався там за допомогою. І, власне, от така ситуація, що це нікому не допомагає, але то ще невідомо, от сьогоднішній протест, він може повернутися і на кордон. Тому слідкуємо за інформацією, і як фермери, вони закликають Єврокомісію на це звернути увагу, тому що вони виступають не до свого уряду з претензіями, а саме до Єврокомісії, тому що саме вони приймають рішення. Про це ми також говорили на попередньому інтерв'ю, тому що, по суті, ну, що тут Україна чи польський уряд може зробити? Це не вони приймають рішення, але Дональд Туск, сьогоднішній прем'єр-міністр Польщі, підкреслив, що вони чують і Єврокомісію, і не хочуть порушувати ті норми, які вони прийняли. Ми ж розуміємо, чому. Тому що Дональд Туск був президентом Європарламенту і Європейського Союзу. Так? І, власне, тут потрібно брати до уваги, що він все одно буде більш схильний співпрацювати з Єврокомісією, ніж своїми рольниками. Тобто він що зробить для них добре, і це буде в найближчому часі вже видно, адже він також їздив до Києва, до президента Володимира Зеленського і з прем'єр-міністром також зустрічався Шмигалем. Тому я думаю, що ця ситуація вирішиться, просто в Польщі навіть ще бюджет нормально не прийняли. Дуже багато зараз на новий уряд повноважень перейшло від попереднього уряду, який багато чого обіцяв, але не зробив, і, власне, це все перекинулося на новий уряд.
Пане Сергію, але також цікаво, чи якимось чином польська влада і, зокрема, уряд реагували на ці сьогоднішні протести, як до них поставилися безпосередньо мешканці Польщі?
Вона тривала ця блокада 2 години, тобто від 12:00 до 14:00. Тобто суттєво люди не помітили якоїсь там різниці, якщо порівнюючи з Німеччиною, де там десь 10 чи 12 годин. Від 9 ранку, мені здається, або від 8 ранку до самого вечора вони страйкували, щоб потім люди могли додому повернутися з роботи. Так? Бо якщо ми візьмемо до Німеччини, там від роботи до додому може бути 2 години їзди. Так влаштована Німеччина. Власне, в Польщі я точно впевнений, що такої суттєвої якоїсь зміни не було, хіба тільки для тих, хто не був готовий до цього. Я ще раз повторюю, навіть я в своєму блозі повідомляв, що 24 січня буде блокада, тому треба приготуватися, що треба буде 2 години постояти десь в черзі. Ну і там тільки деякі області були задіяні, тому суттєво Польща цього не відчула. Але натомість ще пам'ятаємо, що є політичні якісь отакі баталії, які спеціально робляться для того, щоби, наприклад, зробити трошечки чорну пляму новому уряду або ж тим міністерствам, які відповідають за це. Так? Ну і міністр фермерства, я вже забув, як це називається правильно, інфраструктури і так далі, він звернувся до протестувальників, до цих спільнот, які сьогодні страйкували, з проханням, щоб не вирішувати це все блокадами, а приїжджати до міністерства і говорити, як це можна вирішити цю проблему. Тобто, щоб вони давали свої умови, бо вони таки написали, ми проти цього зеленого ладу від Єврокомісії і проти зерна з України і всіх продуктів, які ввозяться до Польщі без ПДВ.
Пане Сергію, ну і насамкінець також цікаво почути реакцію українців, зокрема, які виїхали до Польщі з початком вторгнення рашистів на нашу територію, на заяви радника Офісу президента Сергія Лещенка, який закликав, зокрема, уряди країн ЄС позбавити українських біженців фінансової допомоги для того, щоб вони повернулися додому. Як на це, зокрема, відреагувала українська діаспора і люди, які змушені були втікати від війни саме до Польщі?
Скажу чесно, ті українці, які тут в Польщі і за кордоном знаходяться, я у них вчора запитав після тої заяви, яку він зробив, щоб європейські країни не давали продовження або ж взагалі допомоги будь-якої для українських біженців. І він забув про тих українців, які виїхали з України через те, що вони вже були на окупованих територіях. І в деяких вже не залишилося куди повертатися. Я не говорю вже про те, що у них немає банальних просто коштів на утримання. Держава на сьогоднішній день про таких людей не до кінця дбає. Існують європейські країни, які тимчасово допомагають таким українцям.
виходити з цієї ситуації, тому що ми розуміємо, що чоловіки, які виїжджали офіційно за кордон, вони тільки виїжджали з окупованих територій, бо з нормальної території ти не виїдеш просто так, якщо немає спеціального дозволу. От він закликає ось цих військовозобов'язаних і так само жінок, усіх з маленькими дітьми, позбавити будь-якої допомоги. У них вже взагалі виходу немає, куди повертатися. Тому для мене ця заява була недоречна. І можу вам сказати, що я зробив опитування серед своїх глядачів, і я просто не хотів би вживати вульгарних слів, які вони висловлювали про нього. Мені здається, що це просто як постріл собі в коліно. Для чого він це робить, я не знаю. Адже європейська країна кожна, вона сама приймає рішення. І в європейських країнах, як би там не було, і щоб не говорили по телебаченню, то тут люблять українців, тому що це працьовитий народ. Але в кожній країні, де велике населення, є якісь люди, які відділяються поганими вчинками і про них говорять погане. І ще є політичні маніпуляції для того, щоб хтось більше заробив в якомусь напрямку, став монополістом. Ну, а звісно ж, Україна потужним є гравцем на світовому ринку, і тут оці політичні баталії, можливо, будуть пов'язані саме з цим. Тому Сергій Лещенко міг от прокоментувати це все, пов'язуючи бізнес і біженців. Так, от, власне, не знаю, чому він так сказав.
А що ж, дякуємо, пане Сергію, за ці коментарі.
Саме він.
Експерт із перебування українців у Польщі Сергій Пех був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ну і, зокрема, поспілкувалися про скандальні заяви радника Офісу президента Лещенка, а також про те, чому польські фермери провели сьогодні загальнонаціональний страйк і які були їхні вимоги. Тож, на все добре, пане Сергію, тримаємося.
На все добре.